Це важко уявити, але один з найпопулярніших тайтлів в моєму стімі після богоподібного Red Dead Redemption два, якому присвячено окреме відео, це Rust. І я не знаю, чому так вийшло, при тому, що я купив Rust свій час за якісь там сто п'ятдесят гривень по знижках, він був ще в беті, альфі, куди-то туди, ну тобто він тільки розроблявся. Там було дуже мало всього порівняно з тим, що є зараз, ба більше того, оце постійне втрачання всього, що в тебе є за рахунок того, що ти якийсь рандом вбив або залагав сервак, воно, ну, типу, було присутнє. Тим не менше, я отримував масу задоволення кожного разу, коли проходив, ну, типу, грав в гру е, з другом. І після того в моєму житті було купа виживачів. І я в усі них грав задоволення. Типу, я, я розумію, що я людина залежна від луту. І це, типу, базис такого роду ігор. Але в цілому почали штопати дуже багато виживачів, і їх продовжують робити, наскільки я бачу. Тобто, зовсім нещодавно щось вже про Вальгалу там виходило, і, по-моєму, щось ще виходило навіть після Вальхейм, чи щось таке. Uh, да, а, по-моєму, після того щось ще вийшло, і також, до речі, з українською локалізацією, теж якийсь виживач. Вони продовжують виходити, вони продовжують знаходити аудиторію. Так, не всі, не всі стають якимись легендарними, але тим не менше, жанр не вмирає. Як думаєш, чому?
Ну, я хотів би сказати, що я не люблю виживачі. <laughs> От, е, е, і я поясню чому. Е, та, перший мій, до речі, виживач — це був Rust, це була там якась пре-альфа, щось там, ну, коротше, оцей Early Access, ну, щось, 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 щось того, тобто дуже сира гра. Та, там, типу, з'являєшся голий з каменем, наче все цікаво, йдеш щось робити, щось там намагаєшся будувати. Можливо, саме величезною проблемою для мене стало це онлайн. Мені було цікаво рівно до того моменту, коли я зрозумів, що інші гравці дуже не friendly. Е, цілий, я присвятив цій грі цілий вихідний, я ввечері виходжу гуляти собаку, і я розумію, що я чую кроки, і в мене бажання сховатись за деревом. <laughs> Це було дуже дивно. Е, Ну, от, тож, ну, та, я, я чесно скажу, я не одразу кинув, я пробував ще, мене оце дуже вдемотивовувало те, що фактично інші гравці псують мені ігровий досвід. Е, я на той момент був не налаштований на те, щоб умовно зробити те саме, типу розкачатися і ходити, е, фармити е, менш е, успішних гравців або покинуті хати, в яких там, я не знаю, хтось ліг спати або пішов на роботу, а я піду і розвалю те, що він будував там тиждень. От, ну, якось мені не хотілося на той момент. І реально єдиний виживач, який я для себе знайшов, це був сюжетний виживач а, під назвою The Forest. Я знаю, що там теж можна щось там онлайн, кооп і все таке, але я грав його соло і я його повністю пройшов. От це мені сподобалось. В мене навіть, ну, тобто мені було цікаво, мені було цікаво, по-перше, там був горорний елемент, там були печери, в яких реально було страшно.
Бо якщо ти вмреш, ти вмреш. <laughs> Ти, ти загубиш. Я, я тут знайшов нарешті якусь там, е, умовно, якийсь плюс-мінус цікавий лут для себе. І якщо я вмру, то вон, він залишиться тут. А там такі підземелля, що я навряд чи знайду знову, де це було. <laughs> Тож, та, в цьому був нюанс. Бо, ну, власне, в таких іграх, іграх немає, типу, повноцінних сейвів. В тебе, ну, типу, ти вмер і з'явився там, де, де твій спальний мішок чи щось таке. От. Але мені було цікаво саме сюжетно, тому і горорна складова, тому та, я дійсно його повністю пройшов, мені сподобалось. Е, я закінчив, я не пам'ятаю, це поганий чи хороший фінал, але сина я врятував. Ну, от. Другу частину... Та-та-та, сина я врятував, дізнався, власне, що було, як це все відбулося. І що цікаво, якраз в той час я передивлявся Lost, е, серіал. Чи то я вперше його тоді дивився, я вже точно не згадаю, чи передивлявся. І от атмосфера Лоста плюс грати в цю гру, це прям, ну, мені дуже сподобалось. Воно прям мечиться дуже між собою. А, але загалом, та, більшість виживачів мені не до вподоби, бо, по-перше, вони або не сюжетні зовсім, а, в них, ну, немає якогось сюжету. Я не кажу, що прям в Форесті геніальний сюжет, але він там є.
Ну там є ціль хоча б, типу, можна закінчити гру.
Та, там є мета. От, більшість вони або безсюжетні, але, ну, якщо сінглові, і то майже ніхто їх не випускає, або вони мультиплеєрні, і все зводиться до пі ві пі, в якому я вже якби не зацікавлений. Плюс, я думаю, що по минулим подкастам ви вже здогадались, що втрата прогресу – це, типу, не моя, не, не моя улюблена штука. <laughs> От, тому, тому так. Але загалом, та, я, ні, ну, я помітив, що виживачі трошки, ну, спочатку був бум на них, от якраз той період, коли вийшов Rust, напевно, можна сказати, що ну, не можу прям пригадати, хто там був ще такий, типу, прям дуже відомий в той момент. Але я пам'ятаю, що їх було прям багато, їх було багато в новинах, і всі вони були такі, типу, не від якихось великих професійних студій, а такі напів-інді, напів щось таке з маленькими командами, і це прям був бум. І він триває трошки досі, але вже не так. Вже не так, вже помітно не так, це цікаво, цікаво більшості, бо я так розумію, що умовно ринок перенасичений цим продуктом, і немає стільки бажаючих в це грати, скільки цього випускають. Імовірно, що, можливо, в цьому є якась простота в розробці. Ну, по-перше, що не треба робити сюжет. Ну, власне, якщо ми беремо якісь е, мультиплеєрні, не треба робити сюжет. Е, власне, не треба, ну, механіки е, якісь нові там вигадувати особливо теж не треба, бо вони вже в більшості е, існують в стар... якихось більш е, старіших проєктах.
Чесно, навіть не знаю, чи, що може зробити, як, яким має бути зараз виживач, щоб е, зацікавило е, зараз сучасного гравця перемкнутися або від старих виживачів, або взагалі просто почати грати в цей жанр.
А, знаєш, що останнім поінтом хочу сказати? Ти помітив, що коли PUBG став популярним, то він підтягнув за собою дуже-дуже багато контенту в цьому жанрі. І, ключове, підтягнулись мастодонти. Тобто вийшов PUBG, і він не був першою королівською битвою, оскільки мені відомо, але він зробив цей жанр популярним. І потім у нас з'явилися умовні Fortnite і навіть Call of Duty, якщо не помиляюсь, випустили повністю безсюжетну частину, яка була просто королівською битвою до Warzone. Був ще щось там Call of Duty якийсь чотири чи щось таке, який не мав сюжету, це була просто королівська битва. Плюс в Counter-Strike була королівська битва, я не знаю, чи я зараз взагалі не цікавлюся цією франшизою. Тим не менше, топові ну, розробники ігор підтягнулись в цей жанр. Але назви хоча б один виживач від відомих, ну, від топ-компаній.
Ну, по факту, ймовірно, що це Rust. І то він не від топ-компанії, він просто дуже відомий.
Так, але от від, це, вони, власне, наскільки я відомо, ці Punch, там якось називається компанія, вони випустили Rust, ну, типу, вони на цьому і відомі. Не було такого, що Activision підтягнулись, Ubisoft навіть не підтягнулись, ну, як, ребята, Ubisoft, ви що? Ви ж, ну, і королівські битви штопаєте, і шутани, ну, все, все.
Давай так, Майнкрафт теоретично, теоретично, Майнкрафт виживач.
Да, тільки Майнкрафт став, ну, зробив Маджонг топовою компанією сам собою. Тобто це не існувала топова компанія, і вона створила виживач на хайпі. Вона на цьому і стала популярною. Мені треба от приклад, коли компанія існувала, робила свої ігри, а потім така, о, виживачі популярні, зроблю свій. Я хочу трипл ей виживач. Ну, мені треба приклад. Я або не знаю, або туплю.
Notch, оцей, власне, розробник Майнкрафту, він же анонсував, що випускає, типу, ну, він не може так казати Майнкрафт два нуль, бо він продав всі права, але по факту він начебто анонсував Майнкрафт два нуль, і, ну, оце буде, ймовірно, що виживач з купою от такого крафту, ну, власне, те, за що люблять Майнкрафт, з величезними можливостями і оцим всім. А, тож, тож, можливо, це буде ново...
Але не від топового видавця.
І це буде, ну, блін, він відомий сам по собі, просто Notch це вже, типу, бренд, ім'я і все таке.
Так, я розумію. Тобто, справа ж не в тому, що е, виживачі роблять непрофесійні розробники. Я просто не розумію, чому топ-компанії, саме компанії, жодна з них не вписалась в цю тему. Чому е, Sony, умовно...
Не придумали, як це монетизувати.
Ні, це дуже легко монетизується, рівно так, як онлайн-дрочильні. Ну, зараз у Расті купа шмоток і всього іншого.
Там є монетизація в Расті?
В Расті абсолютно там...
А, я ж просто грав ще, ну, типу, тоді.
Вони запустили скінчики, і це на топових майданчиках Rust один із, ну, типу, в, на, лі, на рівні Dota і Counter-Strike. Тобто там можна перепродавати скінчики, і ринок скінчиків Rust ще живий. Типу, навіть я торгував речі в Rust.
Блін, тоді, тоді, чесно, взагалі не знаю. Чому Valve не купила Rust? <laughs> Тоді тобі питання.
Чому Valve не випустила свій Rust?
А, дуже цікаво.
Я, ну, я, для мене, знову ж таки, незрозуміло. Нагадаю, що PUBG також не одразу монетизувався додатково. Він просто був платний, там щось десять баксів коштував. Це не було такого, що PUBG запустився і став, от, знаєш, джерелом бабок. От Fortnite, да, піку, тобто він уже ухопив це і вписався. От це ж ідеальний випадок, коли е, жанр став популярний.
Ну, Fortnite, я думаю, дуже багато виграв якраз тому, що він був пабгом безкоштовним.
Ймовірно, ймовірно.
Я думаю, в цьому плані він, ну, плюс там, звісно, це величезна компанія, маркетинг і оце все, те, звісно, теж спрацювало. Але, ну, типу, особисто для мене на той момент, коли от була ця боротьба оцих двох, умовно, таких мастодонтів, типу, як з'явився Fortnite після того, як паб став популярним. І для мене це було очевидно, що Fortnite дійсно більше тягне за рахунок того, що він безкоштовний. Що ти можеш просто зайти, встановити і грати. А паб тобі треба ще купити.
Але для мене все ще загадка. Типу, вельмишановні слухачі, глядачі, давайте подумаємо всі разом, чому жодна з топових компаній не писалася в виживачі? Ну, от в повноцінні, ну, типу Rust. Бо об'єктивно, Fortnite – це той самий паб. Просто вони вибрали інші скінчики, інший візуал, іншу цільову, але концепція, ну, вона та сама. Це, це справа не в тому, що паб вигадали Королівську битву. Я вам кажу, Королівська битва стала популярна за рахунок гри паб. І дуже багато компаній випустили свої королівські битви. Виживачі досить популярні, як на мене. От Palworld, вам приклад, це ж теж виживач. Топова компанія, відома компанія, от знаєте, ну, типу, з найвідоміших. Ніхто не випустив свій виживач. І я не розумію, чому. Я б, може, пограв.
Давай ми погодимось, що якби це було, ну це був точно онлайн-проєкт, це б навряд чи був такий сингл, як там, чи просто кооп. Я думаю, що це був би сто відсотків, якщо б це була величезна компанія. Це був би онлайн-проєкт, бо так простіше монетизуватись. І тут, я думаю, дуже величезна м, проблема в тому, що, можливо, їх відштовхує, або що, лю, е, ймовірно, не всі захочуть багато грінду. Е, друге, що... Е, Новачк, новачків буде дуже важко інтегрувати, бо, умовно, досвідчені гравці будуть їх вбивати, у новачків поганий досвід, їм не прикольно. Зробити якісь ранги серверів, там, типу, тут більш досвідчені, тут менш досвідчені, чи щось таке. Це досить складна штука, і, напевно, дуже я навіть не уявляю, як реалізовано. Я думаю, що просто це, я, я думаю, що компанії дивилися. Вони дивилися, от як коли виходили оці Auto Chess, і все таке. Майже кожна компанія захотіла в це увірватися. І ні в кого не вийшло особливо. От я думаю, що так само дивилися е, на оці виживачі, дивилися на її популярність, оцінювали ризики і розуміли, що, можливо, це не вистрелить, бо, типу, дуже багато нюансів, які е, важко вирішити.
Я думаю, що нам треба окремий подкаст з більш досвідченою людиною, яка нам все пояснить.
Яка грає тільки в виживачі. Якщо ви така людина,
Так, і яка по-любому є в коментарях <laughs> нашого подкасту. Пишіть те, що ви думаєте на цю тему. Обов'язково ми з радістю вас почитаємо. Не забувайте ставати спонсором цього каналу, тому що ми живемо за рахунок вашої підтримки. І не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуватись на канал і обіймати ваших доля... доляшних домашніх улюбленців. Навіть якщо це котики в Assassin's Creed Mirage, теж їх почухайте. Дякую.